Мої вітання всім вам, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати про пенсії. І тема нашої розмови – це соціальна пенсія, яка буде в дві тисячі двадцять п'ятому році. Що це за пенсія, хто на неї може розраховувати, які суми виплат цієї соціальної пенсії. Українці, які досягли пенсійного віку, але не мають достатнього страхового стажу, не можуть розраховувати на звичайну пенсію. Але вони можуть отримувати соціальну пенсію. Тобто мова йде про сам страховий стаж. Якщо його недостатньо, то людина не може вже претендувати на звичайну пенсійну виплату. І давайте згадаємо, які ж вимоги стосовно страхового стажу у дві тисячі двадцять п'ятому році. Для того, щоб отримати пенсію в шістдесят років, потрібно мати не менше тридцять два роки страхового стажу. Це правило стосується як для чоловіків, так і для жінок. Таким чином, щоб вийти в пенсію, на пенсію в шістдесят років, має бути тридцять два роки страхового стажу. Оце вимога сьогоднішнього законодавства України. Ті, хто не досягне даного стажу в шістдесят років, зможуть отримувати пенсію вже в шістдесят три роки. Році. Якщо їхній стаж буде від двадцяти двох до тридцяти одного року страхового стажу. Якщо стаж становить від п'ятнадцяти до двадцяти одного року, то пенсія призначається лише в шістдесят п'ять років. Тобто ось такі вимоги стосовно стажу. Але є такі випадки, коли страховий стаж менше, ніж п'ятнадцять років. І ось при цих умовах людина може тоді розраховувати на соціальну пенсію, коли їй виповниться шістдесят п'ять років. І ця соціальна пенсія, вона замінить звичайну пенсію, тобто звичайні пенсійні виплати. І всі ми зрозуміли, що держава на основі законодавства встановила ось такі межі стосовно страхового стажу і, відповідно, пенсійного віку. Якщо ти вже підпадаєш по ці критерії,